Таким чином хочу звернути увагу до проблеми наших військових, тому що останнім часом люди дуже стали забувати про те, що є наші захисники, в яких умовах вони зараз перебувають. А рівно так само, як і рік тому, у них є потреби. Саме тому, що зараз холодно, я хочу таким чином більш звернути увагу людей до цієї проблеми і, можливо, через якесь співчуття зібрати хоча б якусь копійчину для своїх побратимів. Різниця десь в три-чотири рази по сумі збору. Дякуємо.
Люди говорять, коли бачать тебе в шортах і футболці.
Кажуть, вдінься.
І все?
Ну, зокрема, підходять, можуть розпитати, то трішки побалакаємо з ними за ситуацію на Сході, нагадаємо їм про те, що там роблять наші хлопці, яку вони зараз несуть службу і що їм далеко зараз там теж не тепло, як і мені. Я займаюся волонтерством вже півтора роки. Якщо бути точним, почали ми збирати кошти, так що централізовано, це було тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Це ми тоді проводили пробіг здорової молоді, приурочений до дня народження Романа Шухевича. За цей період ми зібрали понад сто тисяч гривень, і на ці гроші ми купляли їм одяг, спорядження до зброї, елементарно розгрузки, збирали також кошти на медикаменти. Тобто допомагали усім, чим можна, навіть дрібними якимись батарейками до ліхтариків, які теж бувають конче потрібними.
Правда, що ти став депутатом Кіровоградської міської ради?
Так. Я прийшов від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» другим номером. В міську раду прийшло два депутати.
І ще твій колега по депутатському корпусу не виявив бажання?
Постоять так. Він виявив бажання поділитися грошима і періодично допомагає армії таким чином.